У щастя людського два рівних є крила: троянди, виноград, красиве і корисне. Сьогодні для мене незвичайна тема про Миколу Даниловича Руденко, тому що я його трохи знав, не надто близько, але в моєму житті він відіграв, ну, я скажу, велику роль. Перше, я познайомився з Миколою Даниловичем Руденком як письменником. Я не надто любив алгебру, тригонометрію, тому батьки думали, що я вперто займаюся цими предметами. Але я за письмовим столом читав «Останню шаблю» Микола Руденка. Не знаю, чому ця книжка мене так вразила, але відірватися від неї я не міг. А вже познайомився особисто з Миколою Даниловичем Руденко, коли ми створили із друзями Києво-Печерський гуманітарний колегіум, і вже почалося навчання, коли було прохання прийняти до нашого колегіуму Женю Руденко. Ну, я дізнався, що вона його внучка, і не особливого бажання було не приймати, бо діти таких батьків і так далі. Але поговоривши з Миколою Даниловичем, я і не жалію, що прийняв Женю, тому що вона виявилася не такою от ученицею, як оце приходять великих батьків чи дідусів. Вона була цікава, мила. Пам'ятаю, як ми з нею разом малювали малюнок один. Ну, врешті вона стала журналісткою. І Микола Данилович прийнявся ідеєю колегіума. І навіть коли ми писали концепцію, то були такі випадки, коли треба було щось від нього написати. Я кажу: "Давайте я напишу, ви перевірите". Він так образився, каже: "Це так же я ж письменник, думаю, що я не зумію сформулювати". І коли ми працювали над деякими концепціями, то він активно прийняв участь. І навчання в ігровій формі, і навчання творчості його надзвичайно тоді зацікавило. Навіть коли розгромлювали наш колегіум, то багато хто відійшов від цієї справи, але він підтримав.
Ну, офіційно Міністерство освіти так і не зуміло розгромити. Тому поміняли директора Кибальника Юрія Дем'яновича, і врешті-решт нас забрали приміщення. І от хто от підтримав тоді, це був Микола Данилович Руденко. Так що я пам'ятаю деякі з ним розмови, і я надзвичайно вдячний і йому, і його сім'ї, і дружині Раїсі, його за ту підтримку, яку я тоді отримав. Ну, якщо говорити про особистість, то я буду згадувати деякі з ним розмови часто. От Микола Данилович народився в 1920 році на Луганщині. Його батько працював шахтарем. Ну і до того, як говорив Микола Данилович, він підробляв, бо грошей не вистачало, шевцем. Виповнилося Миколі Руденку 6 років, його батько загинув в шахті. І таким чином він залишився сиротою. До того ж він був сліпий на одне око. Ну, це хлопчача гра, і камінець попав йому в око. Він ріс радянським таким хлопчиком, радянським патріотом. І не дивлячись на те, що він був сліпий на одне око, він це приховав. І в 1940 році він попав на військову службу, але була це привілейована служба, бо це курсанти, які охороняли особисто в Кремлі Сталіна. У 1941 році, коли почалася війна, яку в нас називали Великою Вітчизняною, ну, ніхто його би не брав на фронт. Але сам Микола Руденко написав заяву, і він служив під Ленінградом, Ленінграді. І тоді перший дзвіночок смерті прозвенів, тому що в нього попала розривна куля. І ніхто не думав, що він виживе. Але Руденко вижив все-таки. Ну, нагороди і таке подібне, і великий авторитет. У госпіталі він там почав писати, а він же ж перед цим вступив на Київський університет, на філологічний факультет російської філології. Врешті він став парторгом Української спілки письменників. І блискуча кар'єра. Поет, письменник, герой війни.
Але уже тоді виявився інший характер. Наприклад, треба було дати матеріал для того, щоб засудити Зінаїду Тулуб, авторки «Людолови». Це для мене «Людолови» – це зразок історичної літератури. Микола Руденко відмовився. Так само, як тоді розпочалося охота за лікарями, вбивцями. І, коротше, це була антисемітська акція. І Руденко змушували давати докази на багатьох євреїв-літераторів, в тому числі і на Леоніда Первомайського. Він мало того, що не дав докази, він дав чудову характеристику на них. Невідомо, чим це закінчилось тоді для Руденка, якби в 1953 році не помер Сталін. А смертю Сталіна оця акція антисемітська, вона поступово припинилась. І навіть багато з лікарів були виправдані. І для Руденко тоді це закінчилося щасливо. І все-таки в цей період, здавалось би, відлиги, з Руденком щось трапилось. Він не захотів бути парторгом письменницької організації. В його уяві десь схиблення було марксизму. А почав з того він перевіряти, де це схиблення, із відомої праці Карла Маркса «Капітал». І прочитавши «Капітал», уважно проштудіювавши його, він зробив висновок, що саме витоки марксизму, ленінізму, вони неправильні. І написав Микиті Хрущову листа. Хто б на це зважився, але Руденко зважився. Я дещо прочитую. Маркс проголосив працю суспільною субстанцією, вибудувавши на цьому багатотомну теорію додаткової вартості, відому як «Капітал». Абсолютизація праці і є принциповою помилкою Маркса, щоправда, не єдине. Приклади праці спрямовані на виснаження людини.
Виснаження землі, руйнація природи взагалі. А причиною якраз і стала абсолютизація праці і проголошення її суспільної субстанції. Це поставило людиною поза природою і навіть над природою. Ну і описував, що це несе для нашої екології земної. І це один був із перших виступів, де треба було урівняти. Людина живе в природному середовищі. Якщо його активно псувати, знищувати, то знищуються умови життя людини. Миколу Руденко спочатку розглядали, ну, як такий дивакуватий, ну, все-таки герой війни. І спочатку йому поставили, от, що трапилось з психологією, треба лікувати. Але Микола Руденко не заспокоївся. Він познайомився з колишнім генералом Петром Григоренком, а потім дисидентом, з Андрієм Сахаровим. Він приїхав в Москву, заявивши про створення Гельсінської спілки. Він, в принципі, був її і творець. І це, врешті-решт, привело до його арешту. І засудили його на 7 років до таборів. І коли він важко поранений під час війни, ну, так йому один з великих начальників сказав: тепер ти ніякий не важко поранений, а будеш працювати, як і всі, робити цю роботу. Микола Данилович, так, він дуже мило, м'яко усміхався, сказав, що якби не фронт, не війна, не ті виснаження, він би, певно, закінчив так, як Василь Стус. Тільки тому, що він вже був загартований, то тільки тому він і витримав. І ще 5 років він не мав права повернутися в Україну, і він, кажемо, висланий був би в Україні, він був позбавлений права. І Микола Данилович це сприйняв як свою долю, і ні разу він не зупинявся в своїх поглядах. Писав він і фантастичні твори, п'єси, і особливо його вірші, які сповнені великого філософського, потрібно, щоб їх зрозуміти, велике філософське осмислення всього його спадщини. І коли в кінці 80-х років прийшла так звана перебудова, і, наприклад, той же Сахаров був навіть обраний у Верховну Раду Радянського Союзу, то Миколу Даниловича його не те, що реабілітували, його із дружиною вислали за межі Радянського Союзу. Він опинився в Сполучених Штатах Америки. І особа його була наскільки вже надзвичайна, що Рональд Рейган захотів з ним познайомитися. Ну, Микола Данилович, коли говорили, що Рональд Рейган особистий друг, він каже, що це було не так. Ну, зустрічалися вони з Рейганом, і той ж йому надав певну допомогу, але ж він заперечив, що так велика дружба, що Рейган не міг обійтися без Миколи Руденка, а Микола Руденко без Рейгана. До речі, тоді ж він зустрівся із майбутньою дружиною Віктора Ющенка, майбутньою дружиною майбутнього президента України. І лише тоді, коли Україна проголосила незалежність, він повернувся. І лише тоді я мав змогу особисто зустрічатися із Миколою. Він у будинку письменників. І якось він розповідав, що коли він ще був не зовсім дисидентом, але вже не згоден із комуністичною партією, то якось прийшов він в будинок і побачив, що штукатурка там в коридорі осипалась, десь там в кімнаті. І тоді він знайшов жучки. Ну і він покликав сусідів, демонстративно показавши їм це. Ну, от, скажімо, розуміючи, що жучки це не перші, не останні, то старалися притишувати голос, коли говорили щось не те, що мала чути, слухати КДБ. От такі дрібниці, здавалося, але <laughs> розповідав він це з такою усмішкою, що, ну, здавалося, що це як жарти були.
Він був великої волі людина, великої сили і залишив після себе надзвичайну літературну спадщину, яку ми ще не засвоїли до кінця. Тому що ті твори, що здаються нам фантастичними, ну, вони такими, то це його філософське бачення гармонії людини у світі і всесвіті нарешті. Тому один із перших, хто про це почав говорити, писати, якраз і був Микола Руденко. Тому що якщо цієї гармонії немає, то це є кінець світу. Тому що люди, якщо не знаходять гармонії Всесвіту на своїй землі, гармонії з природою, то вони врешті-решт мають загинути. Тому я коротко розповів про Миколу Руденко, хоча можна про нього писати хоч пригодницькі романи, хоч філософські твори, бо, на мою думку, Микола Руденко не менший філософ, а стоїть на рівні Григорія Савича Сковороди. Ну, а його внучка Женя Руденко врешті стала міжнародним журналістом. Так що ми не дарма витрачали на це час. Помер він у, здається, 2004 році. Раїса, дружина його, пережила. І там були цікаві дискусії, коли вона говорила, що це за музейний заповідник, це має належати все церкві. Я її активно заперечував, бо це церква на території Лаври була, вона Українська православна церква, але фактично вона підкорювалася Московського патріархату. Ну, цього разу я виявився в дискусіях правий. На жаль, що я правий, бо ліпше, щоб це була справді українська церква, а не помічник КДБ. Але історію ніяк виправити не можна. Що було, то було. І я вдячний долі за те, що дала мені змогу спілкуватися з такими людьми, як Микола Руденко, як Євген Сверстюк. Очевидно, Вони теж в якійсь мірі формували мене, хоч не завжди я з ними згоджувався, дозволяв собі дискутувати. Як виявляється, в цих дискусіях я не завжди був неправий. Але те, що це не говорили як якісь пророки, що ти не маєш права свою думку, от наша думка правильна, то пізніше я зрозумів, де я помилявся, і зрозумів, де вони помилялися. Так що я вдячний долі за спілкування із Миколою Даниловичем Руденко. Думаю, що якщо ви мене хоч трохи прослухали, то ви звернетесь до творів Руденко, тож переказувати їх, ну, це спрощувати, мені б цього б не хотілося. Але я веду свою мову із бібліотеки Лесі Українки, то, будь ласка, приходьте в бібліотеку, питайте як поезію, так і прозу Миколи Даниловича. Якщо ви будете їх уважно читати, не просто швидко прочитав, а уважно читати, то я думаю, що ваш світ збагатиться. Пильно, уважно, не пропускаючи ні слова, ні коми, ні крапки. Дякую вам за увагу.